Що простіше зробити – перепланування однушки або трикімнатної квартири? Звичайно, чим більше метраж приміщення, тим більше і варіантів, але чи всі вони законні та функціональні? Розбираємося в питанні з архітектором Анастасією Кисельовою і експертом з узгодження перепланувань Максимом Джураєвим. Коротка інформація. Будинки серії І-491А зроблені з керамзитобетонних плит, з внутрішніми перегородками з бетонних плит товщиною 18 або 14 см. Характерно, що в будинках І-491А були відсутні однокімнатні квартири. У типовому плануванні несуча стіна розділяє квартиру на дві частини. Це перешкоджає вільному переплануванню, безліч дверей у вузькому коридорі – основний недолік. Варіант 1. З кухнею вітальні і вбиральні. Насамперед повністю прибрали перегородку між кухнею і вітальнею. Таким чином, вийшло розмістити повноцінну гардеробну і велика шафа пральню з пральною машиною. Житлову кімнату об'єднали з кухнею, без перегородки з газовою плитою не обійтися. Ситуацію врятували розсувні двері, у кухні місткий гарнітур, м'яка зона, барна стійка і обідній стіл. Площу спальні трохи збільшили за рахунок сусідньої кімнати і коридору. Помістилося велике ліжко і шафа. Маленьку кімнату з виходом на балкон займає кабінет. Довгий балкон, до речі, можна утеплити і використовувати як зону відпочинку. Санвузли поєднали, щоб встановити кутову ванну. Помістилося все, думка експерта, узгодження можливо тільки за проектом перепланування і технічного висновку від будь-якої проектної організації, що має відповідний допуск СРО, так як об'єднується ванна і вбиральня, де потрібно зробити гідроізоляцію і звукоізоляцію підлоги. Варіант 2. З великою дитячою, щоб облаштувати зручну квартиру для сім'ї з дітьми, можна обійтися і без кардинальної перепланування. У батьківській спальні помістилося велике ліжко і шафа. У дитячій два ліжка, стіл біля вікна, місткий шафа і спортивний куточок. Вітальню довелося влаштувати в найменшій кімнаті, тут тільки найнеобхідніше – диван і стінка з телевізором. У коридорі знайшлося місце шафі для верхнього одягу. А ось гардеробну зробити вже не вийде. У туалеті встановили маленьку раковину. За рахунок грамотної перестановки сантехніки у ванні вийшло розмістити і ванну з раковиною, і пральну машину. Думка експерта, буде потрібно узгодження за проектом перепланування і технічного висновку від будь-якої проектної організації, що має відповідний допуск СРО, так як розширення отвору явно зажадає зміни підлогового покриття. Варіант 3. Якщо квартира на першому поверсі, можна схитрувати і перенести кухню в сусідню житлову кімнату, тоді у великій кімнаті можна облаштувати містку кухню-вітальню з кутовим гарнітуром, обідньою зоною і диванною групою.
Два маленьких приміщення віддали під дитячі для різновікових або різностатевих дітей. Розстановка меблів майже симетрична у кімнаті, що залишилася, спальня батьків. Санузли залишили без перепланування. Думка експерта: можна узгодити як і два попередніх варіанти по проекту перепланування і технічного висновку, але призначення приміщення старої кухні не може бути житловим. В плані позначте його як кабінет, якщо в квартирі газифікована кухня, таке перепланування узгодити не вийде, так як заборонено переносити газову плиту в приміщення, яке знаходиться над або під житловою кімнатою. Варіант 4. З гардеробною біля вікна. Основні зміни планування у вхідній зоні квартири. Тут розмістили невелику гардеробну і міні-пральню поруч з ванною. Дуже зручно. У кухні встановили кутовий гарнітур і обідній стіл. Нічого незвичайного. Зате в спальні виділили частину кімнати під гардеробну з вікном. Нестандартне рішення, по сусідству дитяче, а в найбільшій кімнаті облаштували вітальню з домашнім офісом. Думка експерта: буде потрібно узгодження за проектом перепланування і технічного висновку від будь-якої проектної організації, що має відповідний допуск СРО, так як змінюється підлогове покриття.